Хліб усьому голова. Цей вислів не втрачає своєї актуальності і сьогодні. Щоправда, розмаїття хлібобулочних виробів у наш час таке, що очі розбігаються. Тільки літинське підприємство «Бонус У» виготовляє декілька десятків видів такої продукції. На виставці «Купуй вінницьке», що днями відбулася в торгово-промисловій палаті Вінниці, підприємство представило понад 70 найменувань своїх товарів, серед яких і кондитерські вироби. Солодощі – це новий напрям діяльності, проте різноманітні тістечка, що як і хлібобулочні вироби виготовляються під торговою маркою «Хлібна гільдія», вже встигли підкорити серця покупців. Великий попит на таку смакоту фахівці підприємства пояснюють тим, що виготовляється вона без додавання будь-яких хімічних добавок, використовуються лише інгредієнти, подаровані нам матінкою природою.
Наш слоган – це натуральний продукт за традиційними технологіями. Ми його дотримуємося, ми використовуємо лише борошно, дріжджі, житні закваски, сіль, цукор, вода, а також при виробництві здоби яйця, лише натуральні свіжі яйця, маргарин, масло і натуральні термостійкі начинки.
Але натуральне не означає одноманітне. Виявляється, виключно із натуральних складових можна створювати лише хліба десятки видів.
Наш головний технолог Надія Петрівна їздила в Голландію, там ознайомилася з сучасними європейськими технологіями і вже повернувшись, вона їх втілювала в життя на підприємстві. Значить, було створено хліб подільський заварний. Це, грубо кажучи, аналогія бородінського хліба, але з додаванням цукру та ізюму і зменшена сама кислотність, тому що цей хліб не всім підходить по кислотності. По кукурудзяному хлібу це хліб пшеничний з додаванням кукурудзяного борошна. Як борошна, так і крупи. По гречаному хлібу це хліб пшеничний з додаванням з гречки зеленої січки і зерна льна. Він корисний для різних категорій населення, в кого є захворювання шлунка, підшлункового тракту тощо. По висівковому хлібу це насамперед цільова аудиторія цього хлібу – це люди хворі діабетом. Це, як вони самі відгукуються, це єдиний хліб, який не впливає на підвищення рівню цукру в їхньому організмі.
Анжела Панасюк рекомендує покупцям продукцію від торгової марки «Хлібна гільдія» не тому, що продає її, а тому, що пересвідчилась сама у високій якості цих продуктів.
Люди дуже задоволені, тому що у нас все домашнє, так сказати, така технологія у нас витримана. Люди дуже задоволені, беруть, купують і поки що скарг ніяких нам не надходило. Всі дуже задоволені.
Ну, ми бачимо, ви тендітна, а самі споживаєте хліб вашого виробництва?
Споживаю необмеженій кількості. Дуже мені подобаються слойки наші.
Калачі, плетінки, ріжочки. Тобто я їм все. І слава Богу, вона нікуди не відкладається.
Справжня родзинка підприємства «Бонус У» – короваї. Це, пояснюють фахівці, продукція особлива. Вона вимагає не лише строгого дотримання рецептури, а й любові.
По караваям ми стараємося бути найкращими. Працюють дівчата, працюють не покладаючи руки, і не тільки руки, а й фантазії. Стараємося щось видумувати нове. Ну, по-перше, це натуральна рецептура домашня, дорога домашня рецептура з дотриманням всіх обрядів, які відбуваються при випіканні каравая. Тобто дівчата співають, десь навіть читають молитви. Ну, крім цього, ми стараємося бути найкращими в оформленні візуальному. Ми хочемо виконати ті забажання клієнта, які він нам пропонує.
Тож давні українські традиції випікання хліба передаються наступним поколінням. Яким він має бути, натуральний хліб, наші люди знають. І чудово кажуть, що є такі виробники, які печуть цей святий продукт винятково з того, що приносить організму лише користь.